Я знайшов на сервер. Цей раз ми грали на офіційному сервері. О, ботів нові скіни, чуєш? У грі з'явилися джунглі, нові тварини та бумеранги. У цьому відео ми розглянемо бумеранги та їхній новий баг. Тестивши нові ліани, я почув вагонетку та пішов за нею. Хоч би там не було ботів, боже, хоч би там не було ботів. Короче, я поїхав тоді до мирного города. Засейвивши всі ресурси в мирному місті, ми вирішили піти на карго. Він upливає. О, боже, свій меч знайшов. Тут бомж з арбіком. Убив двушку? У мене ще один патрон на двушку. Знайшов камені патрони. Це. Чого вони не хочуть з баржі? Вони мабуть на порту хочуть вийти, чуєш? Все, тут більше нікого нема, короче, баржа пливла. Хтось є. Два типа. Окей, я до них щас спину зайду.
Nice!
Переді нас тип, який залутаний в хаті. Будемо вбивати, тебе двушка. Там хтось залутаний.
Типочки, типочки, типочки. Я low, я low.
Патронів нема. Патронів нема. Ха-ха. О-ау. Оце тут. Чуєш, знайшов нам халявні реси.
Да, це він. Я в мирку побіжав. Я бойовий ніж знайшов. Все наше лежить. Мам шкаф? Вместе?
Блін! Мене вбили, їх двоє.
Ого. <laughs> Зверху, він зверху, він зверху, він зверху на цьому. На дереві.
У мене є метал на йокі.
Я щас тебе тоді буду, я здох.
А! Мене вкусила змія. Він справа. Я заникався на дереві.
Мене пушить. Дав тичку. Він low HP, він low HP, йому огненку дав. У нього 52 хп, у нього 52 хп.
Він мене вбив, я йому голову дав.
Чуєте? Може, змінимо трохи тактику, тут є хата велика, відкинемо біля неї домик і просто будемо її вдалблювати.
Да, и потом берданку перетащим.
А, перданка! Я побежал в мирный город, там 46 минут. А что сзади спавнится, ще здох.
Иди, иди, иди.
А, спасибо. О, тут ще открыл открывашки. Есть! Да, засейвив, засейвив. Просто. Последнюю секунду, я тобі кажу, у мене запись. Час 26 секунд, я начав сразу. А яку рибачку?
На С8.
Чуєш, а можна, знаєш, що сделать? Подожди, Бодік, стой, не газуй, не газуй. Погнали пригнемо метрошку, просто зайдемо в вагонетку і проїдемо всі станції на плюс В. Я ти підняв ліфт. Турель! Двушка! Бодік, іди лутай.
День.
Бля. Гонетка приїхала. Це ми вовремя. Там п'ятки. Просто, понимаешь, ми піднімаємося вже і чую, вагонетка приїжджає, там боти стріляють, п'ятки стріляють. Ура! А хтось Бодіка чує?
Бодіка вже ніхто сьогодні не почує.
Бодік спати, походу. Бляха, а в ньому ж реси були з ботів, як ми вбивали. Ладно.
А де він вийшов?
А я не знаю. Ладно, давай сейчас занесемо мої реси, а потім підемо чекнемо, де він. Алло, йоу, ти де, йоу?
Прийом. Я тобі не дозволяю. А куда? А де його труп? Йоу.
А зараз будемо шукати, йоу. Ну, в любом случае, його легше буде. Ой, бачу точечку. Ой, у нього тут хорошо ресу. Бля, у Бодіка дві стріли було, серйозно? Бля, ти бачиш, як я промахнувся глупо.
Це ти?
О, зелена карта, да. Коли ми засейвили всі наші ресурси, ми почали фармити дерево на бумеранги, щоб в майбутньому видолбити якийсь домик. Піднімеш?
Окей, давай.
Поки починається наше приключення.
Будемо по дверям?
Ну да. Останній дивись. Ой, там ящики!
Стільки відкрито. Єбать.
Чувак, ти... Сюди, сюди, сюди. <laughs>
Чекай, чекай, чел!
Джекпот! Так давай спочатку все додому принесемо якось, чи не зможемо. Тут чуєш, що розрива є. <gasps> Тут в пуліку розрива навіть.
Давай чинити бумеранги. Тут стільки відкрито, чел.
Боже, як же нам просто прокнуло, я не знаю. Бодік саме екшен пропускає, мені його жаль. 11 хп. Все, всі бумеранги заберу.
Прикол в тому, що цей.
Просто прикинь, тут є і стол для цього ремонту, і куча дерева.
Я от вроді стільки поламав, а в мене немає ні одного починеного бумеранга.
А у мене, кстати, теж. Реально, у мене тут нема.
Чуєш, в мене є, походу, є прикол.
Який?
Ти їх чиниш і кидаєш їх, і вони змінюються.
Що, реально?
Ну а ну давай перевіримо. Да! Червоне пропадає.
Що, серйозно? Серйозно? Нам одного бумеранга хватить? Реально? О, вони зайшли в онлайн, чуєш?
Реально?
Да. Казав же ж треба переносити.
Реально зайшли?
Да, похлопали.
Ти прям чувствував. Чого йому вечором заходити? Прям ніч.
Їх двоє, їх двоє! Я забираю рюкзак з всіма ресами, які спів ще передати. Боже, вони рюкзак не забрали.
Кого хера він ночі грає? Вообще дурний якийсь. Ладно, надо сразу було переносити.
А хто тобі це казав? <laughs>
Тихо. Як я його не вбив? А мене берета вбиває, я думав, це бот. У нас берета на електростанції тут.
Що, реально?
Він мене піднімає. Thank you. Він мені берета віддав. Взагалі кек.
Що ми хазик 75. З калашом, хазик з калашом!
Я вбив калаш.
Хорош.
Я біжу быстренько лутати.
Калашисти лерки. А, їх тут много. Бляха. Ще одна, да ви вгораєте.
<laughs> Зверху, зверху на горі є.
Я вбив фул.
Там ще один, ще один, ще один, ще один, ще один. Берданка?
Берданка, в нього калаш був.
Не берданка.
Він нас побачив. Ти живий?
Да. Справа пікає. Хіт дав. Убив!
Да, він нок. Мене зараз б'ють.
Хіт дав. Дав два хіта. Що тут внутрі? Чого не... Внутрі тип убив. Ой-ой, тут на піп'ятці були обвеси.
У мене 50 хп, нема чим захилитись. У мене є балон для нього. На, балон.
А, є?
Да, скинув балон, підбери.
У мене є ножик, якщо щось, я буду ножиком сражатись.
Що задихнусь? Єбаний щит. Побачивши, що там мало дверей, ми повернулися знову та рішили дорейдити. Я здох. Я йому тичку дав.
А, вони то рейдили.
Я вбив його!
Додобивши цей дім, нічого такого там не було. Вау! А ми повернулися до того великого дома.
Красивий.
Вау! Вау. Ой.
Ура, победа.
Єма!
Офигеть!
У, не зря, не зря.
Єма!
Офигеть, тут компоненты. Таке, конечно.
Це ми зарейдили <laughs> безплатно. Тим самим ми закінчили наш міні-вайп. До речі, вже на слідуючий ранок цей баг пофіксили.